Явное несоответствие выделенных сил и средств, там 3-4 бригады, там то ли 3, то ли 4, там 10 тысяч человек, цифры такие дают. А нужно
Американцы дают, да, 6 тысяч плюс 4 вспомогательных, хотя, ну, по ощущениям людей, которые там, существенно больше.
больше. Но все равно, понимаете, это если Курск, это нужно захватить, так сказать, это даже не плацдарм. Это нужно захватить участок территории несколько сотен квадратных километров.
Зачем?
Ну как зачем? А как? Нужно дойти до Курска и до Курска дойти не по дороге вот так вот колонной, а нужно по фронту хотя бы несколько километров.
Зачем?
Как зачем?
<laughs> Это вообще все не так.
А как?
Их задача была как раз на страйкерах, на бешеной скорости по основным дорогам проскочить и ворваться на атомную электростанцию.
Так, и дальше что? И дальше что?
И ее захватить, и оттуда угрожать ее взрывом.
Владимир Владимирович,
Не, в этом ужас. Они не хотели никакой масштабной операции, общевойсковой, просчитанной, которая подразумевала. В этом идиотизм. То есть им это рассчитали как диверсионную вылазку.
это чистая авантюра. Но это чистая авантюра.
Так и есть.
Во-первых, Курская станция это объект, так сказать, особо опасный объект. Там все-таки Росгвардия присутствует, поэтому
Там серьезно охраняется.
Очень.
просто так, знаете, вот с наскока захватить на мотоцикле, я думаю, что это не совсем...
Ну, не на мотоцикле, но на бронированной технике в большом.
Ну, на бронированной технике,
Они шли на Бравах, шли и шли на Брэдли.
Ну, там же расстояния-то небольшие, ну,
Да.
ну, как небольшие расстояния.
объективно говоря. Ну, не тысячи километров.
Сколько? Не тысячи, 80 километров, но их надо пройти.
Ну, то есть, ну, это ничто.
Ну, не знаю.
Ну, то есть, реально, по дороге, ну, что, за час ты доезжаешь, медленно, если едешь.
Надо знать в Курской области, что там происходило, честно говоря. Потому что, да,
Ну, конечно, то есть это... То есть, ужас в том, что это недалеко.
Ну, не знаю. Ну, в любом случае, я думаю, что сейчас уже говорить, что побыстрее, побыстрее, наверное, не надо и не получится, потому что сейчас, по-моему, перешло в стадию, когда идет, так сказать, зачистка, отлов вот этих рассредоточенных мобильных групп, которые там по лесам, уже крупных группировок, насколько я понимаю, там не наблюдается.
В Донецке не пройдешь, а в Курске...
Ну, поэтому я думаю, что
Не-не, ну там те продолжают вводить силы и средства, продолжают упорствовать, пытаются вдоль границы идти, те пытаются гады.
ну пусть
они пытаются рубеж по 7 организовать, честно говоря.
Да, и там пытаются, ну там наши понтонеры хорошо работают, ну там усилия есть с двух сторон.
пусть пытаются. Теперь вот на этом фоне, да, на Западе, особенно американцы, англичане, радуются, успех чуть ли не, так сказать, какие переговоры, какие компромиссы, все это уже, так сказать, вчерашний день, все это нужно отложить в сторону. Украина на грани решительной победы, еще немножко, и Путин встанет на колени и будет просить мира.
И на этом фоне вот англичане опять начинают муссировать тему нашего ядерного оружия, тактического ядерного оружия. Вот газета Financial Times опубликовала статью, вторую причем, первая опубликована была 28 февраля. Какие-то совсекретные российские файлы, которые, так сказать, утекли, там их 29 штук, которые вскрывают, ну, все, что можно. Ну, первое, то, что они 28 февраля, это под названием, что российские файлы вскрывают критерии применения ядерного оружия. Хотя, в общем-то, это
Неужели они прочитали нашу военную доктрину, опубликованную в прессе?
нашу военную <laughs> Да, опубликованную в прессе, совершенно, совершенно открытую.
Да?
Причем комментирует весь этот бред Уильям Альберкью, американец, который проработал, я его знаю, долго с ним, так сказать, общался. Довольно разумный человек, возглавлял отдел контроля над вооружением и нераспространения, но на полном серьезе в первой части вот этого опуса там очень много посвящено вопросу, как Россия готовит применить ядерное оружие против Китая, отрабатывая на учениях применение ядерного оружия вот в приграничных районах с Китаем.
Далі будемо говорити щодо ситуації на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку і про саме місто Покровськ, адже з'явилася стаття від The Economist про те, що РФ розглядає Покровськ як стратегічну мету, і це місто відкриває плацдарм для наступу на Дніпро та Запоріжжя. Саме про це йдеться у статті The Economist. І, як стверджують, саме у цій статті, управління поліції та місцева адміністрація виїхали з міста, два супермаркети закрилися, а місцеві стоять у чергах біля банків і пенсійних відділень. Дехто все ж таки прислухається до закликів влади та евакуюється з міста. Далі цитую те, що пише видання. Відхід України з Авдіївки в лютому та невдала ротація у сусідньому Очеретиному в травні створили основу для наступу на Покровськ. Зараз же російські війська перебувають за 10 кілометрів від міста. Українське командування по-різному пояснює саме наступ рашистів на цьому напрямку. Дехто каже, що снарядів не вистачає, ворог пускає в 10 разів більше. Інші вказують на російську тактику: невеликі атаки піхоти, керовані бомби, нові види електронної боротьби. Зокрема, про це говорять і наші військовослужбовці, про те, як вони використовують реби на цьому напрямку. Але, схоже, в основі краху лежить виснаження та проблеми із живою силою. Нагадую, про це дописує видання The Economist. Воно також дописує, що спершу, коли Україна почала наступальну операцію в Курській області, було сподівання, що Росія все ж таки перемістить свої сили з Покровського напрямку Ми про це також багато говорили, адже, як зазначають і експерти, ми бачимо, що цього не відбувається, адже головна мета рашистів поки що залишається все ж таки Донеччина, Покровський та Торецький напрямок. Ми бачимо, як вони активізувалися останнім часом саме на цих напрямках. Бачимо, що найбільше штурмових дій відбувається саме там, і зведення Генштабу це доводять, зокрема, і бачимо, що все ж таки Ерефія твердо йде до своєї цілі і робить все можливе, щоб намагається все робити, щоб окупувати дедалі більше населених пунктів на Донеччині, але все ж таки ми бачимо, що і наші Збройні сили України достойно чинять саме опір рашистській навалі. І бачимо, як вони намагаються зробити все можливе, щоб все ж таки армія РФ не дійшла до того ж Покровська чи Мирнограда. Бачимо ці зусилля наших Збройних сил України. Ну і далі, власне, щодо того, що говорять військові службовці, саме про ту ситуацію, яка складається неподалік містечка Покровськ, офіцер 15-ї бригади оперативного призначення НГУ «Кара-Даг» Віталій Міловідов розповідає щодо ситуації, яка відбувається поблизу цього населеного пункту.
Оскільки ситуація стабільно напружена, але контрольована. Лінія бойового зіткнення дуже широка, противник наступає дуже масивно, щодень, щодня, щоночі, застосовує всі можливі засоби ураження, підтягує великі резерви піхоти, тому ситуація дуже складна, але контрольована на даний час. Наші хлопці, наші воїни проводять значну титанічну роботу щодо знищення противника. Противник здійснює заходи малими групами піхоти, накопичення їх у лісосмугах, в населених пунктах, оскільки агломерація Донецької області пов'язана перетікаючими населеними пунктами одного з іншого, ну, їм вдається до накопичення середніх груп, які далі вже більш потужним кулаком наступають по широкому фронту.
От ви кажете, що ви були перше на Запорізькому напрямку, а зараз на Покровському. Чи відчуваєте, що з кожним днем стає ситуація все складніше? Особливо ці останні тижні, коли от наступ на Покровськ посилився. І я так розумію, що ті причини, які називає The Economist, то вони все ж таки мають підґрунтя під собою.
Ситуація на кожній ділянці фронту напружена, тому сказати, що десь краще, десь легше, а десь складніше, насправді дуже тяжко на кожному з клаптику нашої землі. Тому давати оцінку іноземним виданням я не можу. Зона відповідальності бригади чітко визначена, тому ми діємо саме в зоні нашої відповідальності, відповідаємо за ту ділянку, яку визначив нам старший начальник, і прикладаємо максимальних зусиль для того, щоб не допустити просування противника.
Якраз про зусилля. Що, до речі, у вас зі зброєю і з людьми? Чи вистачає вам, щоб тримати оборону? Чи маєте достатньо цих ресурсів?
Зі зброєю і боєприпасами питань нема, по укомплектованості завжди були питання, проводили рекрутингові заходи, але стоїмо, тримаємося, тому ситуація така.
Ну, тобто, ви не можете ні сказати, що все гаразд, ні кажете про те, що погано. Чи правильно я вас розумію? Посередньо.
Тяжко, стабільно контрольовано.